Зігрітися взимку можна не лише глінтвейном. Ось, наприклад, чи куштували ви чай масала або егног? Готуються надзвичайно легко. Про ці та інші напої дізнаємось у наступному сюжеті. І приготуйте свої телефони, бо там і рецепти будуть.
Коли на вулиці холодно, дуже хочеться зігрітися. Спойлер, у цьому допоможе не лише глінтвейн. Сьогодні поговоримо про зимові напої, які вживають у різних країнах світу. Що п'ють в Америці, який напій поширився світом із Великої Британії та яким напоєм зігрівалися наші з вами предки-українці. Про все це просто зараз. Глінтвейн. Ну, ним вже нікого не здивуєш. Саме глінтвейн стає найпопулярнішим напоєм на зимових вулицях різних міст світу. Легкий у приготуванні, так що й варіантів безліч. Вже давно і безалкогольні глінтвейни придумали. Хоч і прийнято вважати, що напій німецький за походженням, але німецька у нього лише назва. Глінтвайн перекладається як гаряче вино. Насправді, першими придумали нагрівати вино у часи середньовіччя в Північній Європі, Британії та Скандинавії. Однак традиційним напоєм він став саме в Австрії та Німеччині. Збитень. Це давній український напій, який вживали ще наші предки, аби зігрітися. І колись він був значно популярнішим, ніж чай та кава. Алкоголю у нього не додають. Робиться він на основі звичайної води, у яку кидають трохи імбиру, цедру лимону, корицю, бадян, кардамон, мед і трохи цукру. Вариться все це близько години на слабкому вогні. Ну все, ми вам фактично розповіли рецепт. Насправді, окрім того, що цей напій смачний, він ще й містить чимало вітамінів і покращує імунітет. Тож це ще й оздоровчий напій. Ірландська кава. А у Ірландії свої зігрівальні традиції. Там роблять каву, але не просту. У чорну каву додають ірландський віскі, цукор та молочні вершки. Ну все, напій, який зігріє не лише тіло, готовий. Взагалі цей напій придумали не так давно. Його створив взимку тисяча дев'ятсот сорок третього року Джо Шерідан, шеф-кухар, який працював в аеропорту Фоінс поблизу Лімеріка в Ірландії. Саме цей аеропорт слугував авіабазою для трансатлантичних перельотів. І якось один гідролітак, який вилетів з аеропорту, Фойнс вимушено повернувся до Ірландії через погодні умови. Втомлених і замучених пасажирів, здавалося, вже нічого не могло підбадьорити. Однак кухар Джо Шерідан все ж вирішив спробувати. Він приготував для людей гарячу каву, а для більшого ефекту підбадьорення додав в неї ірландський віскі. І це спрацювало. Чай масала. О, ну а цей напій вже родом із Азії, точніше, з Індії. У цьому рецепті все просто. У чай додаються спеції – імбир, молотий кардамон, молотий чорний перець, а також цукор. Все це доводиться до кипіння, вливається холодне молоко і знову доводиться до кипіння. Напій готовий. До речі, історія появи цього напою дуже цікава. Увесь чай, що вирощувався в Індії, переважно відправлявся у Велику Британію. Самі ж індійці його практично не вживали, і аби підвищити споживання цього напою, Індійська чайна асоціація на початку двадцятого століття запустила рекламну кампанію, у якій закликала великі підприємства, фабрики та шахти робити своїм працівникам перерву на чай. А ті вже робили цей напій у своєму індійському стилі, додаючи молоко та прянощі. Спочатку Індійська чайна асоціація не схвалювала цю тенденцію, ну а потім просто змирилася, бо цей напій не лише закріпився у місцевих, але й почав набувати популярності і в інших країнах світу. Егног. Це слабоалкогольний молочно-яєчний коктейль з виразним ароматом мускатного горіха з корицею та гвоздикою на другому плані. Аби його приготувати, потрібно одне ціле яйце та три жовтки збити разом із цукром до побіління. Молоко, вершки та прянощі доводяться до кипіння і, помішуючи, яєчна маса вливається тоненькою цівкою до молочної маси. Ну і наостанок додається трохи рому. Взагалі, хоч і вважається, що цей напій зігріваючий, подають його переважно холодним, тож після приготування його ставлять у холодильник, аби той остиг. Однак є й ті, кому він більше смакує теплим. Тут, аби зрозуміти, варто спробувати. А якщо не додавати ром, вийде безалкогольний варіант егногу. Взагалі, цей напій родом із Шотландії. Там він з'явився ще у шістнадцятому столітті. Напій готували на Різдво. У його складі тоді було лише чотири інгредієнти – яйця, темний ель, мед і прянощі. А ось ром замість елю придумав додавати вже американський бармен Джері Томас. Він випустив книгу, у якій опублікував декілька рецептів, де якраз і замінив ель на ром. І це стало ще популярнішим, ніж першочерговий задум цього коктейлю. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.